У чарівному містечку Старвіль все було ідеально. Яскраво мерехтіли зірки, а місяць сріблястим променем освітлював тихе містечко. Зустрічайте детектива Луну, найкращого детектива міста. Вона має хист розгадувати таємниці, великі і малі. Але сьогодні Луна зіткнулася зі своїм найбільшим випробуванням. Коли вона милувалася нічним небом, то помітила щось дивне. Не вистачало місячного променя, який завжди освітлював міську площу. Луна взялась до роботи. Вона опитувала городян, шукала зачіпки та йшла по сліду. Перша зупинка – зачарований ліс. У зачарованому лісі Луна знайшла сяюче перо. «Зачіпка!» – вигукнула вона, знаючи, до кого йти далі. Луна завітала до Олівера, мудрої сови, що жив на найвищому дереві. Олівер знав усе про ліс та його магію. Олівер вигукнув: «Це перо належить Соларі, місячній феї. Мабуть, вона впустила його під час польоту». Луна подякувала Оліверу і поспішила на пошуки Солари. На схованій між дерев галявині Луна знайшла Солару, місячну фею, яка виглядала стурбованою. «О, детективе Луно, кристал місячного променя вкрадено», – сказала вона зі сльозами на очах. Луна запитала, чи має Солара якісь зачіпки, та вказала детективові на темну фігуру, що відлітала. Луна кинулася навздогін. Луна наздогнала таємничу фігуру. Нею виявилася Твізел, пустотлива фея. «Чому ти взяла кристал місячного променя?» – спитала Луна. Твізел зітхнула. «Я просто хотіла побачити, чи зможу зробити власне світло. Вибач, я не хотіла створювати проблем». Луна з розумінням посміхнулася. Луна та Твізел повернули кристал місячного променя Соларі, яка повернула його на небо. Миттєво місячний промінь знову освітив Старвіль. Твізел засвоїла важливий урок про відповідальність, а Луна пишалася тим, що розгадала ще одну таємницю. Місто святкувало під прекрасним місячним промінням. Коли ніч закінчилася, Луна помахала на прощання друзям і пішла додому, готова до наступної пригоди. «На добраніч, Старвіле», – прошепотіла вона. І ось справу про зниклий місячний промінь було закрито, повернувши мир і світло в Старвіль.